На Буковині сталося 5 дорожньо-транспортних пригод, 3 з них з трагічними наслідками. Так, 9 серпня в селі Старі Бросківці 42-річний мотоцикліст зіткнувся з автівкою під керуванням 33-річної жительки села Привороки. Внаслідок ДТП водій двоколісного транспортного засобу отримав травми, несумісні з життям. Тіло загиблого направили на проведення судово-медичної експертизи. Тим часом у селі Бичківці також зіткнулися мотоцикл та автомобіль. У результаті травмувався 15-річний кермувальник мотоцикла. Його доправили до медичного закладу. Того ж дня у межах села Струмок 22-річний житель села Молниця не впорався з керуванням автомобіля та з'їхав у кювет. У результаті аварії водій та його 58-річний пасажир отримали травми. Їх госпіталізували до лікарні. Своєю чергою, 10 серпня в селі Чорнівка 22-річний мотоцикліст не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та врізався у дерево. Внаслідок ДТП водій мотоцикла отримав численні травми та помер на місці події. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. 11 серпня у селі Чорногузи невстановлений водій за кермом автомобіля збив 57-річного місцевого жителя, який помер на місці події. Пізніше поліцейські встановили особу водія та затримали його. Винуватцем ДТП виявився 23-річний житель села Коритне. На момент скоєння аварії кермувальник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Досудові розслідування тривають.